Готель Rixos Premium Seagate – один із найпопулярніших готелів мережі Rixos Шарм-ель-Шейху. Ми його впевнено відносимо до преміум сегменту, і він ідеально підходить для сімейного відпочинку.
Готель має велику доглянуту територію з гарними зеленими насадженнями. Прогулянкові алеї з нічною підсвіткою ведуть до різних зон відпочинку. Приватний пляж з м'яким піском та плавним заходом у воду.
Rixos Premium Seagate пропонує широкий номерний фонд. Ми знаходимося в категорії номера Family Room, яка складається з двох повноцінних кімнат: одна для дорослих та друга для дітей. Тут є міжкімнатні двері для приватності та зручності.
Просторий номер з сучасним інтер'єром включає кондиціонер, телевізор, сейф, мінібар, набір для чаю, кави, шафу купе або гардеробну, робочу зону та зону для відпочинку. Простора ванна кімната з душовою кабіною або ванною містить косметичні засоби преміум-класу Rixos, фен, халати та капці. На території є кілька басейнів, головний з активностями – релакс, дитячий та басейн для корпусів. Також є аквапарк. Бари розташовані біля басейнів, на пляжі та в лобі. Rixy Kids Club – дитячий клуб із розділеними зонами для різного віку. Є майстер-класи, театральні вистави, міні-аквапарк, аніматори. Дітям пропонуються активні ігри, тематичні вечірки та навіть кулінарні заняття.
Готель Rixos Premium Seagate. Як ви побачили, тут все абсолютно на вищому рівні, і ми його можемо сміло рекомендувати бронювати для ваших туристів.
За більш детальною інформацією та прорахунком туру звертайтесь до наших менеджерів з відділу продажів.